Шановні друзі, вітаємо на нашому каналі. В п'ятницю 2 грудня Анджей Дуда, як його по батькові, знаєш, підписав масштабну реформу Кримінального кодексу, в тому числі посилення покарань за найтяжчі злочини, запровадження абсолютного довічного ув'язнення та конфіскацію автомобілів у нетверезих водіїв. Поправки передбачають vacatio legis. Зрозуміло, що це таке чи ні? Але за винятком деяких положень щодо конфіскації автомобіля або вилучення в його еквіваленті, які набудуть чинності через рік після оприлюднення закону. В рамках реформи верхню межу позбавлення волі підвищено з 15 до 30 років, а окреме покарання у вигляді 25 років позбавлення волі скасовано. Термін давності за вбивство збільшено з 30 до 40 років. Термін, після закінчення якого засуджені до довічного позбавлення волі можуть подавати клопотання про умовно-дострокове звільнення, збільшено з 25 до 30 років. Поправки також вводять новий вид закону – прийняття замовлення на вбивство та покарання за підготовку до вбивства. Щодо сексуальних злочинів. Законом також запроваджені більш жорсткі покарання за сексуальні злочини та педофілію, за зґвалтування з особливою жорстокістю загрожуватиме покарання від 5 до 30 років ув'язнення або довічне ув'язнення. А нині в Польщі це 15 років позбавлення волі, максимальне ув'язнення. Так, з іншого боку, зґвалтування, що призвело до смерті потерпілої, карається позбавленням волі на строк від 8 до 30 років або довічним ув'язненням. На сьогоднішній день це до 12 років було. Положення включають нові види кваліфікованого зґвалтування, наприклад, над вагітною жінкою із застосуванням вогнепальної зброї або із записом зображення. Наразі за ці діяння передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від 2 до 12 років, а буде від 3 до 20 років позбавлення волі. Також далі читаємо. Передбачено збільшення верхньої межі покарання за грабіж з 2 до 15 років позбавлення волі. Чому варто було додивитися це відео до кінця? Тому що далі говоримо про нетверезих водіїв. Поправки до закону. Поправки також включають конфіскацію транспортного засобу у водія, який керував у нетверезому стані або прирівняно до нього транспортного засобу.
Зрозуміло. Нетверезий водій, який має в крові не менше, ніж 1,5 проміля алкоголю, позбавляється автомобіля, незалежно від того, чи спричинив він ДТП, чи не спричинив. Позбавляється. Поліція тимчасово вилучає його авто на строк до 7 діб. Потім прокурор накладає арешт на майно, а суд в обов'язковому порядку оголошує про конфіскацію транспортного засобу. Якщо в крові вміст алкоголю перевищує 0,5% промілі, суд зможе відмовитися від конфіскації з особливих обставин. Знову про це наголосив міністр юстиції Справедливості. Він також додав, що вилучатимуться автомобілі у винуватців ДТП, які мали вміст алкоголю в крові понад 0,5 промілі, повторно вчинили такий злочин або спричинили ДТП. Різниця між проступком і злочином, а саме збільшення квоти, тобто суми, після якої крадіжка перестає бути проступком і стає злочином. Ця сума раніше була 500 злотих, зараз, відповідно до нового закону, стає 800 злотих. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам зрозуміло слова «проступок» і слова «злочин», і які між ними різниці, між проступком і злочином. Можна на проступок сказати правопорушення. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. До наступних відео. Залишайте свої коментарі, робіть репости, діліться відео.